Вуглекислотний вогнегасник ВВК 3,5 з масою заряда 3 кг 500 г. Призначений для гасіння пожеж класу В1, С та Е, тобто горіння рідких речовин, які не розчинюються в воді, горючих газів, електроустаткування з напругою не більше 1000 вольт. Застосовується при пожежах в офісних приміщеннях, оснащених оргтехнікою, та у побуті, також у музеях, картинних галереях та архівах. Основною перевагою вуглекислотних вогнегасників є те, що вогнегасна речовина не пошкоджує об'єкт гасіння і не залишає слідів на поверхні, що захищається. В дію вогнегасник приводить запірно-пусковий пристрій, розташований зверху балона, всередину якого закачується низькотемпературний вміст. Завдяки надмірному тиску всередині корпусу вогнегасника відбувається викид газу назовні. При цьому газ на високій швидкості переходить зі зрідженого стану у твердий у вигляді кристалів снігу, а температура вогнегасного складу в процесі хімічної реакції знижується до 72 градусів за Цельсієм. Щоб уникнути обмороження рук, заборонено торкатися корпусу вогнегасника. Для того, щоб використати вогнегасник, необхідно направити раструб на осередок займання, висмикнути чеку та натиснути на ручку, утримуючи її близько 15 секунд. У комплект входить раструб з переходником та кріплення, яке закріплюється на вертикальну поверхню.